Минуле не мовчить. Його тіні не розчиняються безслідно, вони повертаються, коли світ стоїть на межі. У кризові епохи людство знову і знову відкриває стародавні книги, відшукує манускрипти, які десятиліттями лежали під шаром пилу, і питає себе, що бачили ті, хто вмів зазирнути у майбутнє. Одним із таких загадкових провісників був Генріх Корнеліус Агріппа фон Неттесгейм, німецький філософ, алхімік, окультист і радник при дворі Маргарити Австрійської, регентки Нідерландів. Його твори поєднували середньовічну магію з ренесансною філософією. Його мислення лякало церковників і захоплювало шукачів істини. Корнеліус писав про цикли історії, про силу символів, про боротьбу світла і тіні. У своїх останніх видіннях він залишив пророцтва, які, здавалося б, належали до давнини. Але сьогодні, у світі, що розривається війною, вони звучать зловісно актуально. Ця історія не вигадка. Це спроба сучасного автора відчитати давні образи, накласти їх на теперішнє й почути у відлунні століть відповідь на питання, яке хвилює мільйони, коли завершаться страждання України. Генріх Корнеліус вірив, що історія людства рухається не прямою лінією, а колами. Як планети повертаються у свої положення, так і народи переживають часи величі та часи падіння. Україна – класичний приклад цього кола. Вона народилася у величі Київської Русі, падала у рабство, ставала у козацькій вольниці, знову занурювалася у тіні імперій. Її історія – це безкінечне чергування болю та відродження. Та жоден цикл не триває вічно. Навіть найстрашніший колись завершується. Агріппа писав, що народ, який витримав крайні страждання, неминуче входить у фазу відновлення. І нинішня війна для України є саме таким останнім випробуванням перед переходом. У старих записах Агріппи є образ, який дослідники довго не могли розтлумачити, так би мовити, двох великих лідерів. Один приносить хаос. Його опис супроводжується символами вогню, руйнування і отрути. Він руйнує міста, сіє страх, його влада тримається на жахові. Він темний полюс, втілення агресії. Другий постає як носій протистояння, не як тріумфатор, що перемагає одразу, а як стійкий захисник. Його сила в терпінні, у здатності зібрати людей і тримати їх у вірності. Він символ світла серед темряви, образ миру, який приходить через випробування. Сучасні тлумачі бачать у цьому пророцтві боротьбу між агресією та спротивом. І саме ця боротьба визначає теперішній світовий порядок. Найбільш дивовижне у пророчих словах Агріппи – це його бачення фіналу війни яка почалася на українських землях. Звиклий людський розум очікує, що війни закінчуються парадами, переможними маршами, піднятими прапорами над руїнами. Але Агріппа описував інший сценарій. У його видіннях війна завершується не на полях битв. Він бачив столи переговорів, карти світу, підписані угоди. Він писав, що тиха закулісна домовленість за тисячі кілометрів від руїн визначить долю мільйонів. Цей фінал буде несподіваним для світу, бо замість видовища останньої битви людство отримає угоду, укладену там, де не лунають постріли. Для світу кінець війни у такій формі буде шоком, бо суспільства чекають драматичного завершення з перемогами, з приниженням ворога, з яскравими образами для підручників. Але небеса, як вважав Генріх Корнеліус, насміхаються з людських очікувань. Найважливіші рішення завжди ухвалюються у тиші. Історія змінюється не на аренах, а у закритих кабінетах. Саме тому, писав він, кінцівка найбільшої трагедії століття не буде схожа на фінали старих війн. Вона прийде тихо і від цього ще більш несподівано. Найбільша загадка у видіннях Агріппи – це місце, де завершиться війна. Він бачив країну далеку, за морями й океанами, де збираються сильні світу, щоб ухвалювати рішення у часи найбільших криз. Землю, яка поєднує у собі і вплив Заходу, і силу Сходу. Генріх Корнеліус Агріппа не називає імені, але його опис наштовхує на думку, ця країна не є безпосереднім учасником війни, проте саме там відбудеться останній крок. Це ще одна несподіванка, яка зробить фінал війни дивним для мільйонів. Бо народи чекають, що доля вирішиться у Києві чи Москві, але точка буде поставлена зовсім в іншому місці. У трактатах Агріппи важливу роль відіграють дати, співвідношення планет і цикли часу. Він вважав, що події не випадкові, а підпорядковуються ритму Всесвіту, і у його записах є вказівка. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік завершення великого кола страждання. Це не означає, що всі рани зникнуть відразу, що вулиці відбудуються за одну ніч чи біль втрат випарується. Але це означає, що етап війни завершиться і почнеться новий цикл – цикл відновлення та воскресіння. Агріппа часто користувався алегоріями. Для України він бачив символ зерна, його кидають у землю, воно гниє, але з цієї смерті виростає нове життя. Війна стала таким падінням у землю, таким розпадом, але з нього виросте відновлення, бо народ, який вистояв, отримає нову силу. Той, хто пройшов крізь морок, побачить світло інакше, писав він.
Ніщо не буває марним. Навіть страждання, навіть смерть мають свій сенс у великому плані. Агріппа вважав, що страждання очищує народ і робить його зрілим. Україна, що десятиліттями боролася за своє місце у світі, через війну утвердила власну ідентичність. Те, що було розмитим, стало кристально ясним, і саме завдяки цьому вона увійде у новий цикл не як розділена і хитка, а як народ, який усвідомив себе. Це не магія у дешевому розумінні, це спроба зрозуміти ритми історії. І якщо слова Агріппи справді відлунюють у наш час, то ми стоїмо на порозі великої зміни. Великий цикл завершується. Україна входить у новий. І тоді те, що було трагедією століття, стане прологом до відродження. Великий цикл страждань завершиться для України вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це не означає, що настане миттєвий мир у всіх його проявах, і рани, завдані війною, зціляться за одну ніч. Але саме в цьому році відбудеться ключовий поворот, який закриє найкривавішу главу сучасної історії України і відкриє шлях до тривалого, хоча, безсумнівно, складного і повільного відновлення. Генріх Корнеліус Агріппа фон Неттесгейм у своїх манускриптах, окрім образів лідерів і геополітичних зрушень, залишив ще один важливий ключ до розуміння майбутнього концепцію енергії стійкості. Він стверджував, що кожен народ має свій дух, свою енергетичну сутність, яка може виснажуватися під тиском лих або навпаки концентруватися і зміцнішати, перетворюючись на непереборну силу. Україна за останні роки пройшла шлях неймовірного виснаження, коли здавалося, що межі стійкості ось-ось будуть досягнуті. Але саме в цій точці, за словами філософа, і народжується новий потенціал. Він порівнював цей процес з роботою коваля. Метал спочатку розжарюють до межі плавлення, а потім роблять його ще міцнішими ударями молота. Сучасна Україна – це та сама розжарена до біла сталь, яка зазнає останніх, найсильніших ударів долі. Щоб перетворитися на клинок, здатний захищати свої кордони не тільки зброєю, але й несокрушимним духом. Цей перехід у новий стан не буде обмежуватися лише політичною угодою чи тимчасовим припиненням вогню. Він торкнеться глибинних основ суспільства. Агріппа передбачав, що після найважчих випробувань настане ера тихої творчості, час, коли енергія, яка раніше витрачалася на виживання, буде спрямована на відбудову. Це не буде яскраве, помітне ззовні свято. Це буде внутрішня системна робота. Він бачив, як мільйони людей, які навчилися жити в екстремальних умовах, перенаправлять свою неймовірну винахідливість, взаємодопомогу і згуртованість на створення нового простору для життя.
Ця тиха творчість виявиться набагато потужнішою силою, ніж будь-який зовнішній план допомоги. Вона буде ґрунтуватися на глибокому усвідомленні цінності миру і власної ідентичності, викуваної в горнилі війни. Фінал великого циклу, про який писав Агріппа, має ще один важливий аспект – міжнародний резонанс. Він не передбачав ізоляцію України після завершення активної фази конфлікту. Навпаки, його видіння вказують на те, що країна, яка вистояла, стане своєрідним духовним і політичним магнітом для інших народів, що опинилися в аналогічній ситуації. Її досвід перетвориться на унікальний символ, а уроки, отримані дорогою ціною, стануть предметом вивчення для всього світу. Україна перестане бути лише об'єктом політичних дискусій і перетвориться на активного суб'єкта, що формує нову систему міжнародної безпеки, засновану не на абстрактних концепціях, а на реальному і глибокому розумінні природи агресії та механізмів її стримування. Таким чином, цей рік – це не просто дата підписання якоїсь угоди. Це точка синтезу, коли зовнішні політичні рішення зустрінуться з внутрішньою трансформацією українського суспільства. Старий цикл, цикл страждань, боротьби за визнання і виживання закриється не тому, що про це домовилися в якійсь далекій країні, а тому, що внутрішня енергія нації досягне такого рівня зрілості і концентрації, що зовнішні конфлікти втратять свою руйнівну силу. Новий цикл буде циклом не мирного існування в старому розумінні, а активного творення себе, своєї країни і свого місця у світі, заснованого на незаперечному досвіді стійкості, який назавжди став частиною національного характеру.